Усім привіт! З вами Максим Дивертито. Продовжуємо наш марафон. Кожного дня на каналі виходить нове відео, і я намагаюсь робити так, щоб ці відоси були різноманітні. По-перше, сьогодні відос українською, а по-друге, я вирішив, ну не тільки ж про дівчат нам з вами розмовляти. Сьогодні поговоримо про дружбу. Поїхали. Макс, привіт! Давно дивлюсь твій канал, дуже допомагає, за що безмежно дякую. Правда в особистому житті піздець, історія піздець і взагалі шматок лайна. Ну, я знаю, просто подивився вже історію, що це гумор. Але ж таке дійсно буває дуже часто. Що хтось пише свою історію, і він дякує, а там шматок лайна. А ще готовий тобі скинути донат, тільки кинь карту. Це теж вже є мемом каналу. І досі іноді я отримую повідомлення, коли хтось мені пише: "Макс, дуже хочу тобі віддячити. Куди ж мені задонатити? Тому що я ж дивлюсь твій канал вже декілька років". Бісить пиздець. Мене звати Мороз Роман Олегович, 10.09.2001, серія паспорту 0089111, анон, будь ласка. І я думаю, що це справжня серія паспорту. <laughs> Ну, ви ж розумієте, що це гумор. І таке дійсно буває. Так, ніхто мені ще не скидав свою серію паспорту. Романе, ти перший такий. Але дійсно буває так, що хтось скидає свою історію, пише вже в історії, у файлі, що ось мене звуть так-то, так-то, а потім каже: ну якщо будеш розбирати на каналі, тоді зміни, ну, моє ім'я. А якщо я не буду розбирати на каналі, нащо взагалі мені твоє ім'я тоді? Коротше, Романе, починаєш потужно. Дякую. Все це жарти, доначу по можливості і тобі, і фондам, та й трішки волонтерю. Ну, до речі, я б не сказав, що трішки. Роман – це хлопець, який нам з вами і 30-й бригаді допомагає. Ми з вами збирали кошти для 30-ї бригади, а він купував тачку, відвозив її військовим і таке, і таке інше. Він не трошки волонтерить, він молодчага, і йому респект за це. Плюс я і так світився у телеграм-каналі. Підписуйтесь, там смачно жарять русню. Він каже про мій телеграм-канал. Так, дійсно, можете підписатись. Так. Та й ті, хто був причетний до історії, зрозуміють, про кого мова, бо один дивиться твій канал. Чому тільки один? Хай багато хто з твоїх друзів дивиться. Але, можливо, дійсно, навіть той один після цього відосика дивитись вже не буде. Не знаю, не читав ще історію повністю. Але якщо серйозно, то дякую тобі за твою роботу, допомогу нам, допомогу військовим. Твій канал дійсно допомагає не стільки у сфері стосунків, а й побутові Побудові особистості, успіху, кар'єрі, адже це все взаємопов'язано. Дякую. У мене питання не стільки про дівчат та зваблення, а стільки про дружбу і важливий твій погляд, тому що у моєму житті твій канал відіграє важливу роль. Це дуже круто, дякую. Дякую кожному, хто дякує мені, хто дивиться канал і хто вважає, що мій канал відіграє у його житті важливу роль. Мені, звісно, це приємно. За останній період сталося декілька моментів, у яких можна перевірити, чи дійсно ті, кого ти вважаєш другом, друзі. Взагалі, коли трапляються якісь події негативні, це дуже крута перевірка. Перевірка стосунків, перевірка дружби. І, як там кажуть, у горісті та радості, так? У радості багато хто буде поряд з вами. І ми кажемо це і про стосунки, і про друзів. Коли все добре, то і дівчат, ну, буде багато, які захочуть бути поряд з вами, і друзі знайдуться без проблем. А ось коли є проблеми, коли щось негативне стається, ось тут і дійсно можна зрозуміти, хто повинен бути з тобою, навіть коли ця радість, коли все добре повернеться. Особисто я вже дуже довго думаю та обдумую ці ситуації та хочу розібратися, чи адекватні у мене рамки у плані дружби. Чи я дуже зайобістий і дивлюсь через кончену призму, бо мені тільки 21 рік. Про другу та третю ситуацію думаю, що це мої закидони та накрутив. Перейдемо до ситуації. Давайте, ситуація перша. Спочатку війни я був у одній волонтерській організації, один із засновників. Також одним із засновників був мій друг, з яким вже років 8 дружимо. Добре. Але літом ми дуже сильно посварились з командою, не з другом. І я пішов з фонду з скандалом. І знаю, які там слова говорилися у мою адресу, він мені їх і говорив. Вони не з самих приємних. Так от у чому сутність питання? Як би ви поступили на місці, коли вашого друга обсирає спільнота, в якій ви знаходитесь? Ну, якщо ти правий, ну тобто є волонтерська організація, ти правий, а тебе обсирають, ти правий, а тобі довелось звідти піти, то звісно, що друг, він повинен піти разом з тобою. І звісно, коли тебе обсирають, він повинен казати їм: блядь, що ви взагалі пиздите? Це ви, блядь, тупі довбойоби. Нащо? Ну я так трішки цю історію знаю. Я скажу, що там Роман, я вважаю, що він у цій ситуації правий. І він повинен сказати: блядь, ви якісь кінчені, що взагалі у вас там ваші башки, я йду разом з ним. Все. Якщо він мовчав, якщо він піддакував їм, якщо коли вони тебе хуйсосили, він просто такий сидить, а потім приходить і тобі все це переповідає, ну це дуже дивно, блядь.
Бо особисто для мене друг – це близька людина. Якщо б його обсирали, так як тоді мене, я б накидав їм хуїв та пішов би звідти. О! Бо сприймав це накидом і на мене, так як цю людину обрав я і вона для мене близька. Я вважаю так, що якщо там друг просто мовчав, це хуйовий друг. Якщо друг там залишився, тобто він такий: так, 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 так. Так, звісно, ви не праві, Рома правий, але я залишусь разом з вами, тому що мені так вигідніше. Ну це якась хуйня, а не дружба. Я вважаю, що навіть у цьому питанні треба бути більш категоричним. І йому, і тобі. Я б на це закрити очі не зміг би. І я вважаю, що після цього дружба повинна завершуватись. Якщо вам 21 рік, ті 8 років, які ви один одного знаєте, це не про що. Ви там ще діти були. Ось перевірка. Ось один з перших, насправді, таких дорослих вчинків. Доросле життя почалося. І одразу цей іспит твій друг не здає. Нахуй його. Ситуація друга. Сталося вже з другим другом. З ним дружимо з 16-18 років, нам по 21. Ну прям, дружити так дружити. Він часто дивиться твій канал, тому думаю, що побачить це відео. Передай йому, що він підар і шмат лайна, бо в недавній історії з дівчиною дуже сильно натупив. <laughs> Ну таке, якщо натупити це якщо ти натупив, так? Будь-хто з нас може натупити, і у кожного з нас у житті були моменти, коли ми підтуплювали. Але ж треба з цього зробити вірні висновки. Якщо він не хоче їх робити, тоді він підар і шмат лайна. До ситуації. В понеділок віз тачку пацанам на фронт, він був зі мною і попали ми у ДТП. Винуватець я. Я в'їхався в авто попереду перший раз в житті, тому стрес невеликий був. Трясся, підбігаю до цього авто, і там людина непритомна лежить. Плюс дізнаюся, що була дитина 8 місяців. Блядь, я ще дізнаюся, що, блядь, хтось буде дрелити зараз. Хоча третя година, мать її, йоб, блядь. Ремонтна пауза у всій красі. Але ми продовжуємо. Трясся, підбігаю до цього авто, а там людина непритомна лежить. Плюс дізнаюся, що була дитина 8 місяців. І це дуже сильно вибило мене. Бо їде родина додому по трасі, тут появляється чмоня по типу мене і не стає когось з родини. На щастя, все обійшлося добре, ніхто не постраждав, летів тільки на гроші. Хоч в моменті холодний розум був і макушка варила, але ввечері мене рознесло. Це нормально. Ну, нормально, що в тебе був стрес і ти хвилювався.
Адреналін підскочив, потім приходив до норми і, звісно, в тебе, так мовити, отходняки. Я підраховую, наскільки влетів, бо страховки не було, і трішки ахуєваю. Розумію, що попав на велику для себе суму, трішки проунив, зовсім небагато. Друг був зі мною тоді та запитав, чи будуть у мене кошти розрахуватися. На що я сказав, що не знаю, реально не знаю, потім тема перевелася. Особисто б я у такій ситуації поступив би іншим чином. Сказав би так: якщо не буде ідей, то звертайся, щось придумаємо. Думаю, я можу покрити якусь частину, а повернеш, коли зможеш. Це не означає, що я прошу покрити все і розв'язувати цю проблему, але, на мою думку, проговорити це потрібно було, як мінімум. З фінансами у нього все добре, і та частина була б незначною від його бюджету. Ви як думаєте? Слухай, я думаю, що, звісно, якби він був би ідеальною людиною чи ідеальним другом, то він повинен був би це проговорити. Але ж не ти не ідеальний, не я не ідеальний, ніхто з нас не є ідеальним. Тому я вважаю, що якщо ти у нього попросиш, тобто ти напряму скажеш так і так, все ж таки я не знайшов, де взяти гроші. Чи можеш ти мені допомогти, чи ні? І якщо він тобі допоможе, то він нормальний друг. А те, що він сам це не запропонував, то таке. Знову ж таки, ідеальніше і крутіше, і ще добре, і було б, якби він це зробив сам. Але ж не зробив, то й не зробив. Якщо він тобі допоможе, ти попросиш, а він допоможе, це нормальний друг, і треба цю дружбу, звісно, продовжувати. Друг мав проговорити це, чи я такий зайобістий тип. Ну, я наче прокоментував. Йдемо далі. Ситуація третя. Ситуація з другом із другої ситуації, але схожа на першу. У нас є один спільний чат однієї компанії. Час від часу я люблю робити меми і зробив про нашу сходку та скинув у чат. Після того, до речі, якщо у вас є круті меми про канал Максима Дивертито, ви можете скидати мені в особисті, і я повикладаю такі мемчики в телеграм-каналі. Так ось, після того, як я скинув, написав про відсутність реакції. І робити не буду. В контексті жарту. Там сказали: класно, давай ще, а я говорив про відсутність реакції на повідомлення, типу смайли на меми. Ну, добре. Ну, тобто, скинув, нічого не було, і він пожартував. Через декілька годин і багато змінених тем мені приходить відповідь на меми. Мені не сподобалося. Я так розумію, якась дівчина написала. Я такий думаю, ага, ти сказала, що це хуйня, блядь, да ти ахуїла. Я, сука, митець, і хтось на мою творчість каже хуйня. Це з гумором написано, але так, це якийсь чат, і якщо тобі не сподобались меми, ну тобто іди просто мимо і не коментуй.
Можливо, там якийсь такий мем, що там у неї срака почала палати, і вона не пише про це, але пише, що їй не сподобалось. Але ж усе одно, в принципі, з її боку це агресія. Ну, ми не знаємо, які меми, але якщо там такі доброзичливі меми, а вона така пише: ти доброзичливо, а вона з агресією. Хто тут, блядь, ахуєвша курка? Вона. Я абсолютно доброзичливо відправляю таке повідомлення. Ну і нахуя ти це пізданула? <laughs> Вона така, ні, ну я це зробив доброзичливо, ну добре. Ну, може, ти і думав, що це виглядає доброзичливо, ну коли пишеш, ну і нахуя ти це пізданула, то, в принципі, багато хто буде сприймати це як агресію також. О, добре, вона розпочала, ти підтримав. Ви двоє починаєте агресивно спілкуватися. Але ж вона не вживала матерні слова, а ти так. Це не сподобалось адміну. Вона сказала, також дівчина, що це її думка, потрібно її поважати. Прям чимось таким, да? Феміністичним таким повіяло. Я відповів, що потрібно поважати роботу інших, а хуйову критику можна залишити при собі. Сказано доброзичливо і з посмішкою. Слухай, ну, а воно не зовсім виглядає, що це доброзичливо і з посмішкою. На що мене кікнули? Та кікнули, то кікнули. Ну, тобто, дивись, є ситуація, де ви почали між собою якось сперечатись. Причому ти робиш це з матюками, ти робиш це агресивно. Так, можливо, вона розпочала перша, але ж з тебе, ну, і у тебе цього більше. Чи можуть тебе в якомусь чатіку за це кікнути? Ну, можуть. Все залежить від адміна. Просто там була дохуя тем, я не питав чиюсь думку, а було повідомлення про відсутність реакції. І якщо не подобається, то прогорни та проігноруй. Згоден. Це те саме, якщо я показую інтер'єр мого нового будинку, а мені кажуть хуйня. Згоден. Ну і від нього реакції не було. Це ж всього чат якийсь. Яка реакція? Це просто якийсь чат ваш. Ми обговорювали цей момент, і я сказав, якби я поступив на його місці. Я просто лівнув би з чата, бо з тією компанією ми знайомі місяця 3, тоді його я позвав. Слухай, ну, якщо це чат, для якого ти робиш меми, ну, тобто це взагалі не про що. Це якась така розвага, і цінність цієї розваги, що для тебе, що для твого друга, вона повинна бути трішки менше, ніж нуль. І тому, якщо він якось не почав там щось доказувати, що ти крутий хлопець, або сам одразу звідти не з'їбав, ну таке, це не про що.
Можливо, це у мене такі зайоби, але я поступив так, як описав. І для мене важливо, щоб настільки близькі люди у таких критичних ситуаціях поступили б так само, як я. Тим більше, що знову ж таки, те, що ти тут пишеш, що ти доброзичливо писав такі повідомлення, ну є ще питання, наскільки воно виглядало доброзичливо. Саме і для твого друга у тому числі. Що ви про це думаєте? Я думаю, що це взагалі не про що, і якісь висновки з цієї ситуації не треба робити. Не треба. Можливо, що якщо ти комусь пишеш слово, де є нахуя і пізданула, і це в одному коротенькому реченні, то дуже багато людей будуть це сприймати за агресію. Ну, це майже 100%. Добре. І цікаво, чи це у мене неадекватні рамки, чи я не розбираюся у людях. Ну, я стосовно третьої ситуації все ж таки скажу, що це більше про неадекватні рамки, ніж про те, що можна про людину зробити якісь висновки. Можливо, ви десь зі мною у чомусь не згідні. Напишіть про це в коментарях. Можливо, у вас є також, ну, якісь ситуації, де за останні місяці ваші друзі повели себе якось негарно, ви самі, можливо, замислюєтесь, а продовжувати цю дружбу чи ні. Ви також можете написати мені цю історію і, можливо, на каналі я її розберу. На сьогодні усе. З вас вподобайка, підписка на канал, якщо ви цього ще не зробили. І, звісно, зустрінемось з вами на каналі завтра.